Всім привіт! В даному відео я хочу розказати і показати, як пошити ось такий пояс для панчох. Цей комплект є найпопулярнішим серед всіх моїх комплектів на моїй сторінці, тож отак він буде виглядати в кінці. Спочатку потрібно викроїти всі деталі по лекалам, які я зробила і відправлю вам викрійку. Ну і для початку нам потрібно зшити бічні шви поясу. Це я роблю на оверлоці, тому для початку я сколюю. Ну і потрібно ще зметати ці всі детальки, щоб в голку не попадала голка оверлоку. Ну а далі беремо оверлок і зшиваємо бічні шви на оверлоці. <laughs> Потім заправляємо кінчик. Я беру іголку з великим вушком, іголку для ручних швів, і заправляю цей кінчик в оверлочний шов. Наступним нашим кроком буде те, що ми відвернемо бічний шов в сторону спинки і прострочимо оздоблювальну строчку в 1-2 мм від шва, зробленого оверлоком, щоб закріпити цей шов. Тепер ми пришиваємо резинку по верхньому шву поясу. Це буде станова резинка або резинка для трусиків, яка у вас є, фістоном вверх, трішки упосаджуючи її зверху, як показано на відео, бо тканина в мене не еластична, та якщо еластична, то так само потрібно припосадити резиночку. Спочатку ми її приколюємо на обох деталях, на обох частинах поясу, а потім зшиваємо на машинці. Виставляємо, в мене це режим С, це трьохступенчастий зігзаг шириною 5 на 2, роблячи закріпки собі з обох сторін. Далі таку ж саму резинку ми пришиваємо до центрального шва по спинці і так само центральний шов попереду. Зигзагом всередину до лиця прикладаємо. Спочатку приколюємо, ну і потім пришиваємо. Я виставляю режим С, це звичайний зигзаг на моїй машинці, і ставлю ширину 3 на 2. Пришиваємо таким чином, щоб один прокол голки машинки був прямо поруч з фістоном, але не в сам фістон, ну а інший в протилежну сторону.
Не забуваємо всюди ставити закріпочки, щоб все добре трималося. Тут я показую, як саме голка повинна попадати коло фістону і в протилежну сторону, щоб було більш зрозуміло. Далі я зрізаю зайву тканину, яка виглядає за резиночкою. Ну і будемо зараз пришивати її вже на лицьову сторону. Перевертаємо її на лице і приколюємо булавками, щоб було зручніше. Ну і прошиваємо так само, як і спочатку, зігзагом 3 на 2, роблячи закріпочки спочатку і в кінці шва. Коли робимо шов, я трішки як натягую тканину з резинкою, щоб не було ніяких защіпів на тканині. Це також важливо. Тепер я зрізаю зайву резинку, щоб підрівняти шов, там де у нас такі попереду зав'язочки оздоблювальні йдуть. Там потрібно буде пришити резинку з такими вставочками для того, щоб вставити стрічку. Тому я беру, обрізаю резинку приблизно шириною по 3 см і потрібно її зшити, скласти в два і зшити, зметати її, щоб було зручно потім її пришити. Це дуже такий тонкий і довгий процес, який більше всього мені не подобається в цьому корсеті, але за счет цього він, напевно, є найпривабливішим. Ось таким чином я зібрала 6 таких резиночок і зараз буду відрізати резиночку, до якої ми будемо це все пришивати. Вона повинна приблизно на 1,5 см з верху і знизу бути довшою, щоб було зручно це все пришити. Далі я резинку приколюю з внутрішньої сторони поясу лицем вверх і вставляю в неї прямо між поясом і цією резинкою оці наші гачечки, куди буде вставлятись шнурівка. Приколюю це все плотненько, щоб нічого не їздило. І добре з усіх сторін, і до поясу, і до резиночки, бо воно все дуже з'їжджає, і тут такий незручний моментик для пришивання максимально.
Тож приколюємо і потім це все приметуємо обов'язково ниточкою. Як я і сказала, щоб не їздило <laughs> лишній раз. І це все потрібно, щоб всі резиночки були на одному рівні, і по центру також передивитись, порівняти, щоб все було максимально по центру до міліметру. Маленькі коротенькі ці резиночки, які у нас служать як гачечки, повинні бути повернуті в сторону самого поясу, а не оздоблення. Все гарненько приметуємо, як показано на відео. І тепер пришиваємо прямою строчкою, роблячи закріпку на початку строчки і в кінці. Строчка повинна йти в 1 мм від оцих гачечків по самій цій центральній резинці. Ось тут я показала це. Далі обрізаємо всі зайві ниточки, які нам не потрібні, і витягуємо всю цю білу нитку, намітку, яку ми робили для зручності. Тепер ми обрізаємо всі оці зайві резиночки і тканину, яка сторчить за нашою основною резиночкою. Викидаємо сміття і завертаємо цю резиночку на лицеву сторону. Приколюємо все булавочками і зараз будемо пришивати. Щоб пришити цю резинку, ми робимо спочатку закріпочку поверху, потім в 1 мм по краю резиночки, ну і ще одну закріпочку в кінці. Тут у нас виходить достатньо велике ущільнення, тож потрібно бути обережними. Я це роблю достатньо повільно, щоб не зламати собі голку на машинці.
Тепер обрізаємо ось ці кінчики зайвої резиночки, обрізаємо всі зайві ниточки, які нам не потрібні. І я для того, щоб це більш гарно виглядало, припалюю все запальничкою. А також в цьому місці я ще добре все припресовую, щоб резиночка добре розгладилася. Тепер я беру застібку для бюстгальтера і будемо зараз її прошивати. Для цього я обрізаю кінчики резиночки зайвої, щоб вирівняти шов в місці пришивання. Приколюю все гарненько булавками, приметою, щоб також не з'їхала застібка з шва, з місця пришивання шва. Ну і пришиваємо це все на машинці. Пришиваю я застібку в 1 мм від краю, а щоб пришити там, де гачечки саме є, там лапка трошки мішає, тому я переводжу на нульову, щоб увести трошки голку в сторону. Тепер ми будемо пришивати так звану спідничку до поясу. Я для цього беру сантиметр і відміряю ось це місце пришивання самої спіднички. У мене це 30 см вийшло. Далі я беру нитку з голкою і роблю зборочку таку по краю шву. І вона повинна бути, ця зборочка, довжиною якраз цих 30 см. Все гарненько розправляю, щоб це все було рівномірно. Провіряю, щоб це все було дійсно 30 см. Так роблю з обох сторін цієї спіднички, щоб вони були одинакові.
Далі я знаходжу середину цієї спіднички і проколюю її до самого вже поясу таким чином, щоб шов виходив на лице. Шов повинен бути на лиці, а не всередину. І край цієї спіднички повинен доходити до виходу на панчохи, на виходу бретелі на панчохи приблизно 1,5 см. Приколюємо все по периметру і далі потрібно пришити строчкою приблизно 7 мм. Далі ми беремо бретельну резинку і прикладаємо її до цього шву таким чином, щоб, по-перше, її кінчик був більший приблизно на 1,5 см для зручності потім. І, по-друге, він повинен перекривати шов пришивання цієї спіднички зі сторони спіднички, а не самого поясу, приблизно на 1-2 мм. Таким чином ми приколюємо до цієї спіднички її по всьому периметру. Далі пришиваємо її прямою строчкою, роблячи закріпки в 1 мм від краю цієї резиночки, щоб перекрити шов.
Пришиваємо резиночку таким чином з обох сторін і далі беремо ножнички і обрізаємо зайву тканину цього шву, щоб вона не виходила за саму резиночку. У мене тканина ще й прозора, тому повинен шов бути максимально рівненьким. Тепер я беру цю резиночку, відгортаю на сам пояс таким чином, як показую на відео, і також приколюю це все булавочками. Потім потрібно прошити також в 1 мм цей шов від краю резиночки і трішки розтягуючи саму тканину, щоб не було защіпів. Ось така спідничка в нас вийшла з однієї сторони, з іншої робимо все так само. Пришиваємо кілечка на кінцях цієї резинки. Можна прямою строчкою, а краще зігзагом. Відрізаємо резинки з бретелечної резинки довжиною 30-40 см, як вам подобається, і робимо виходи під панчохи. І, по суті, наш пояс вже готовий.